Дубль два, другий день гостей, оливкова роща, подвір'я, і навіть пташки, і там оливки ростуть, і гори. Слава Богу. Це ми другий день у гостях. Приїхали знову зранку сьогодні. Нас запросили, то ми приїхали до батьків мого зятя, Мізеля. Взагалі, розкішно, слухайте. Розкішно. І тут кам'яні підлоги, тут, ну, тут кафель. Я в туалетній кімнаті. Віконце таке, слухайте. <laughs> Ну, всі пристрої є. Умивальник. Я красуня. Я не знаю, для чого цей прилад, може щось там ставити. А, це світильники. Слухайте, я навіть і не знала, що це світильники. Це такий, такий набір зі світильниками. Він темний, класний, мені подобається. Це якийсь прилад для нагріву. Бо тут такого, знаєте, центрального опалення нема, але є батареї, і кожний, кожний власник квартири, він собі опалює. Ну і така ванна цікава, низька. Мені дуже подобається, що ванна низька, що вона до коліна. Вона нижче коліна навіть. Нижче коліна. Слухайте. Ну, ось такі. І я виходжу з цієї чудової кімнати. І тут такий є обігрівач класний. Оце обігрівач, такий електрокамин. Навіть не електро. Тут дійсно вогонь є. І тут є книжкова шафа. Я дуже люблю книжки, але все на італійському. Я не розуміюся на цьому. Не розуміюся.